Вітаю! Борис Джонсон сказав, що Путін is a fucking idiot, що перекладається дуже близько і дослівно до того, як його називав Зеленський, до того, як його називали ще в 2014 році вболівальники харківського «Металіста». А одним словом, <laughs> fucking idiot – це Путін. Борис вибачився чомусь вибачився, на що ти вибачаєшся? Тому що це правда, сказав Борис Джонсон, і сказав ще, чому Україну не беруть в НАТО, найбільша проблема. І друга, що без довгострокового членства України в НАТО проблему вирішено не буде. Борис давав велике інтерв'ю в країнах Балтії, в Естонії і, власне, сказав кілька цікавих моментів. Також Financial Times вийшли з джерелом, з яким я трошки сумніваюся, надто воно якесь ласкаве для Путіна, і вони назвали умови, які Путін хоче для того, щоб досягнути миру. До речі, частина умов не в Україні, в Європі. Ну і, власне, Стармер їде в Україну, а ЄС готує 16-й пакет санкцій. Ну, тепер ці пакети санкцій зможуть ходити до магазину і купляти пиво в країнах, <laughs> де він буде продаватися з 16 років. От, ну, в деяких з 18-го пакету можна буде купувати пиво і сигарети. Не робіть цього, це не реклама алкогольних виробів та тютюну. Але виглядає трохи дивно. 16 пакетів санкцій Євросоюз хоче прийняти так, рівно на третю річницю війни. Ось така історія. У нас третя річниця війни. Росіяни будуть святкувати 80-ту річницю перемоги над фашизмом. Причому будуть святкувати так, що хтось в зеркало все ж таки гляне і зрозуміло, що фашистами стали вони. Ну, я вам говорив, що мирну угоду хочуть росіяни і трошки навіть Келлог ближче до квітня-травня, ну не пізніше червня, або в червні навіть, червня включно. Давайте все це проаналізуємо, проговоримо, тому що дійсно з'явилась нова інформація. Вся ця міжнародка має відношення до України, тому підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані, половина з вас цього не зробила. Ну і скажу вам, що нам не вистачає буквально 6 тисяч прекрасних українців, щоб нас з вами було 600 у цьому чаті, у цьому каналі. Ми тут боремося з пропагандою, ми допомагаємо українській армії, тому велике прохання: підпишіться і запросіть своїх друзів, порекомендуйте їм цей канал. А я починаю. Причому почну з гарної новини. Сьогодні в Татарстані безпілотники влучили в один з найбільших російських НПЗ. Видання «Астра», це такий телеграм-канал, керівник, власне, його написав, що в Нижнекамске после угрозы БПЛА эвакуируют работников НПЗ, местные паблики делятся кадрами задымления с одного из заводов Таника, Татарстанский нефтеперерабатывающий комплекс. Утверждается, что на подходе эвакуация. Вони кажуть, що в аеропорту Нижньокамська перед цим було введено план «Килим». Ну так вони зазвичай роблять, коли летять наші дрони. І, власне, пішли прильоти, і, власне, почалися загорання, і якраз ми це можемо поставити красиву галочку українським дронам з черговою успішною атакою. Хай летить. Це завод, який забезпечив паливом російську армію. Власне, ще один НПЗ йде в пасивну фазу і <laughs> буде ще одним артефактом війни на території Росії. Але хотів би поговорити не тільки про це. Борис Джонсон сказав, що найбільша проблема України по вступу те, що про це зараз мало говорять. Він каже, що Захід знову боїться. Борис каже, що до війни вступ України був дуже важкий, а можливо навіть і малоймовірний, або навіть неможливий. Але він каже, коли почалась війна, коли напали на Україну, коли Україна потужно почала відбиватися, він каже, ну все, це вже обов'язковий імператив і частина відповідальності Заходу перед Україною. І він каже, що просто про це треба говорити більше. Друге, що каже Борис Джонсон, що проблему України не вирішити без довгострокового членства в НАТО. Я б навіть трошки перефразував. Проблему Росії в її спробах атакувати Україну не вирішити без довгострокового членства України в НАТО. Щоб люди не виїжджали, щоб 90% бюджету в армію, чи точніше в виробництво зброї не вкладали. В армію непогано, хай хлопці отримують зарплати, отримують гроші, отримують, власне, надбавки, отримують компенсації. Це нормально, в зброю. Тому що якщо ми все виробництво буде тільки зброя і тільки для себе, зрозуміло, що на такому возі ми далеко теж не заїдемо. В якийсь момент треба буде зупинятися. Але НАТО це дійсно могла би бути історія. Знову ж таки, виробляти зброю не тільки для себе, а для всього НАТО, ну супер, будемо тут мільярдерами. Тому це непогано. І Борис каже, що так, треба робити так, щоб Україна була в НАТО, причому в довгостроковому варіанті, а не просто так для галочки. Типу, ми вам скажемо, 20 років не приєднуйтесь, 20 приєднуйтесь, потім на 3 роки зайдіть, подивіться, як там обстановка, потім вийдіть. Ні, Борис каже, що Треба, щоб в міжнародному порядку денному була Україна, друге, щоб вона довгостроково була в НАТО. А Путін – це fucking idiot. Чому? Тому що Борис каже, що да, у нас теж колись була імперія. Найбільша імперія в світі, в 7 разів більша за Римську імперію. Імперія, ціни якій не було. Але, каже, зараз пшик після тої імперії. Каже, да, розпалась і зараз навіть й немає залишків, де вона була. Каже, якщо любиш когось, відпусти. Ну і каже Путіну, відпусти Україну. Ми не впевнені, що він Україну любить. Це в них там в Росії б'є, значить любить, хай там займається Кабаєвою. Чи, наприклад, Медведєвим. До нас чіпати не треба. У нас тут інші правила, б'є, значить сяде або поїде в Гаагу. І ось це якраз українські правила. І так буде. От. Ну і Борис каже, ти fucking idiot, відпускай Україну, не буде в тебе більше імперії. Естонія, Латвія, Литва, Україна не мають більше ніякого відношення до того потворного, злодійкуватого утворення, яке колись було. І він каже, все, забудь, це більше не стосується цих країн, все скінчено, fucking idiot. Ну, не знаю, як перекладається це слово fucking, але точно знаю, як перекладається idiot. І це якраз таки ім'я і по батькові Путіна. От, і, власне, те, ким він є насправді. Тому що лізти сюди в Україну – це було найгірше, а я б навіть сказав би, останнє його велике політичне рішення. Далі він піде на спад, і Україна стане його Афганістаном. І Путін доєднається до Ніколая II і до Горбачова, до супервеликих російських лідерів, які розвалювали імперію, а не збирали землі. Землі у вас було просто хоч путінською головою жуй. А мізків у вас не було. То от якраз таки через це ви спіткнулися. Що пише Financial Times? Кажуть, слухайте, Путін такий добрий, що він хоче просто, щоб Україна не вступала в НАТО, а деякі бази Штатів і НАТО вивести з Східної Європи. Путін найбільше гордився дружбою з Тоні Блером і Бушем. Щось пішло не так. Буш же ж це все розставив. Ти ж його любив, дружив і казав, що це найкраще, що може статися з Росією. Ну от, сталося. А тепер хочеш вивести, як так? Чому? Ну і вони кажуть, а джерело таке дуже якесь колишній високопоставлений російський чиновник. Ну, типу, якась агентура, яка обжилася в Лондоні чи, наприклад, в Нью-Йорку, сидить там на російських грошах <clears throat> з ФСБ, які йому там присилають, і розказує, що Путін класний. Путін класний, Путін класний. Просто, щоб Україна не була в НАТО, і виведіть з Європи просто бази. Все. І просто він переживає, якою буде конструкція світу після війни. Поганою. Відверто скажемо, поганою. Україна озброєна до зубів. Більше того, Україна після війни може й не стріляти, але те, що в Росії постійно щось буде горіти, це точно.
Те, що всі будуть атакувати Росію, це точно. Те, що ваш вплив і те, що казав Борис Джонсон, імперія закінчилась. Впливів не буде, Сербія даже вам перестала продавати зброю. Китай буде на вас дивитися як на потенційну жертву. І решта країн будуть вас бачити ворогами. Але Путін типу переживає. Це все брехня. Чому це брехня? Путін просто хоче роздягнути Україну, роздягнути Східну Європу і просто напасти туди до 30-го року. Аналогічні умови: знищить ці заводи, знищить армію. Це в мене така умова. Яка така умова? Щоб через 2 роки напасти як на Чечню? Те, що Путін не просто fucking idiot, він тупий ідіот. Чому? Тому що в Росії є 10 папок. Як управляти во всіх сложних ситуаціях? Ну, таке управління імперією для чайників. Але 10 папок, і вони всі один, ну, типу, вони всі повторюються. Тому що Росія ж дуже часто приходить до тих самих рішень. Ну, наприклад, вбивали українців при Сталіні, всі не згодні, треба розстрілювати, треба силовики. Їдуть окуповувати нас з піснями-гармошками, типу за 3 дня візьмемо Київ, но труповозки везуть, но вивоз зерна везуть, но розстрільні списки везуть. Ну так папка ж та сама, ну от вам і не вірять. Тут зараз знов бачимо: виведіть війська, виведіть бази. Так це вже ж було, типу. Потім нападають як на Чечню. Ми це все бачили. Ми це все бачили. Тому ось ці розмови про захист російськомовних зараз в Німеччині чи в країнах Балтії, територіальні претензії країнам Балтії. Ми це все бачили. Тому не треба тут розповідати. І джерело нагнітає, знову ж таки, Financial Times, треба перевіряти такі джерела. Хто такі, і як вуха стирчать, і звідки вони в нього стирчать. Кажуть, ні, типу, то він такий добрий, він думає, що буде після війни. А на що ти війну починав? Погано для вас буде. Висновок один – погано. І ніякі санкції ніхто знімати не буде. Тому що роблять тут миротворця Путіна. Ай-яй-яй, як він переживає. Що ж буде в світі? Кір Стармер розуміє, що в світі добре нічого не буде, несемося, причому на всіх швидкостях. Вони подивилися і посчитали. Дійсно, збитки після Брекситу. Дійсно, збитки, уряд тяжко приймає це, не при них же ж виходили. Але треба прийняти. Ви вийшли. Вертатись знову назад буде виглядати несерйозно. Борис Джонсон каже, що Британію влаштовує сьогодні постімперське місце в світі. Воно не трошки влаштовує, точніше так, трошки не влаштовує Кіра Стармера. Бюджети зменшились, кількість товарів, якими торгували, просіла. По їжі, по торгівлі, і по вивозу і завозу просіло. Кваліфікованих робітників не хватає. Ну і далі там можна перечислювати, і сальдо просіло, і бюджет просів, все просіло.
Ну і треба зближатися з Європою. Я вам розповідав, що він свого помічника вже послав в ЄС, каже: друзі, давайте зближатися, тут йде загроза, будуть воювати, будуть вбивати, ми вам треба. Ну, знову ж таки, ми вам треба, і ви нам треба, тут давайте чесно. Ну, от, тому що після Європи він зразу прийде на Британію, ми вже це бачили з Гітлером. От. Але Стармер зараз їде в Україну теж поговорити про введення військ. Про введення військ. До речі, нашій Верховній Раді вже варто було б сісти й думати, тому що не тільки рішення президента, тут ще треба рішення Верховної Ради. Не можна просто взяти і ввести війська чужі. Там нам Лех Качинський розказував, що треба вводити Качинський, да, радив Дуді, давайте в Україну там на Волинь запхаємо війська. Ми вже бачимо, для чого ви тоді хотіли запхати. В перші місяці війни введіть війська. Він кажуть, ну давайте тоді на Київ поможете нам відвоювати. Ні-ні-ні, на Київ ні, там стріляють. Ми отут, де села, де мирні люди, де чоловіки виїхали, да, на схід воювати, захищати Україну, а ми зараз зайдемо сюди. І Галичину ще просив Качинський. Ну, така історія. Тому, щоб ось такого не було, нам треба дійсно вводити війська, нам треба миротворців. Але знову ж таки, це просто миротворці вже після війни, чи це війська, які допоможуть нашим військам, які дійсно втомилися, які захищають Україну і Європу третій рік. Як це буде? Бо президент не хоче казати, його представники теж не хочуть казати. Друзі, розкрийте карти. Ми теж повинні знати, це наша країна, кого ви там вводите. На початку війни були меседжі. Ну, Стармер не такий, як Качинський. Стармер більш відповідальний політик і без амбіцій щось тут окупувати. Що ми бачимо? Стармер їде сюди, Стармер везе війська, везе гроші, везе політичну підтримку. Ну і зрозуміло, що їде розповідати про те, що буде відбуватись далі. Це якраз ті люди, які знають, це люди, які точно знають трошки більше, <laughs> ніж ми, навіть більше, ніж наші вороги. Тому важливо з ним поговорити. Ну і зрозуміло, що в цілому співпраця Британії та України для нас це важливо. От, а тим більше, що бачимо, що в Європі дуже сильно посилюється історія з безпекою, вона просідає, і тут знову ж таки хочеться процитувати Боріса Джонсона. Друзі, якщо ви хочете, щоб ми вам допомагали колись, помагайте нам зараз, беріть нас в НАТО. Бо потім ми будемо нейтральним спостерігачем, якщо ви нас не візьмете НАТО, і будемо просто за дуже дорого вам продавати зброю. Беріть нас в НАТО, поможіть нам зараз захиститись, ми потім поможемо вам. У нас будуть дрони, у нас вже їх буде просто безліч, у нас будуть реби, ми вам покажемо і навчимо, як цим користуватися.
Але теж розумійте, нам треба сьогодні допомога, а не просто фантомні обіцянки. Ну і Європейський Союз щодо фантомних обіцянок. 14 січня почне працювати над 16-м пакетом санкцій проти Росії. Посли повинні викласти свої позиції. Є занепокоєння щодо пакету санкцій, бо Фіцо, чорт путінський, і Орбан, індійська підстилка, будуть от проти. І вони хочуть це на річницю війни. От тепер подивимося, як ці цинічні злодюги будуть розповідати, чому в третю річницю війни вони не можуть підтримати пакет санкцій. Знову ж таки, ті пакети виглядають дуже порожніми. Сьогодні прийняли, місяць назад прийняли 15-й, вчора була історія, що Байден каже, все, перемога, нафту заблокували, і зразу готують 16-й. Ну раз готують наступний перед цим, що він ще ж не розквів цей букет цих красивих піонів санкцій, а вже готують новий. Значить, той от такий пакет, що треба 16. Ну, 16 цифра така собі, ну, дійдемо хоча б до 43, ну, тоді вже відчують, може, хоч щось. У мене скептицизм до цього пакету санкцій. Я більше вірю в Збройні сили, я більше вірю в передачу реальної зброї. Друзі, давайте ППО. Робіть нафту по 40, як Трамп, давайте в фонди НАТО по 5%. Трамп вам показав, що не будете платити, він вас територію віджимати буде. Він навіть Путіна не пустить, щоб Путін не забирав. До речі, по договору з Данією ми повинні захищати Гренландію проти Штатів. Нашим <laughs> політикам треба подумати зараз, яку сторону ми займаємо. Я жартую, ми підтримуємо обидві країни і точно не підтримуємо ні окупацію, якщо захочуть домовлятися про торгівлю, але просто, що ми теж багато що напідписували, в це теж треба вникати. Бо часто наші політики не до кінця читають, що підписують і що роблять, і що робити от саме в таких ситуаціях. Зараз ми хочемо, щоб і Данія, і Гренландія, як частина Данії, і Сполучені Штати допомогли нам, власне, і в питанні санкцій, щоб вони були жорсткими, і в питанні боротьби з Путіним та путінським фашизмом. До речі, Сімонян сказала, що Путін не хотів Херсон і не хотів Одесу. І каже, що вони не зможуть їх взяти до інаугурації з Трампом, начебто є якісь домовленості, що все, що йде до інаугурації, там і зупиняється. То от Сімонян каже, ні, Путін ніколи не казав про Одесу, ніколи не казав про Херсон. Ну так, от бачите, амбіції в фашистів падають. Друзі, ось така інформація. В коментарях дуже просте питання. Напишіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з тим, як Путіна назвав Борис Джонсон? І чи погоджуєтесь з тим, що Російська імперія все. Підпишіться на цей YouTube канал, перевірте обов'язково, чи ви підписані. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.